Всім привіт! У нас сьогодні нове надходження. Розумні поплавки серії VS. 1,5, 2,2, 3 і 4 грама. Дивіться, розумний. Міняє рожевий на червоний. Дивіться, так він не спрацьовує. Там постійно ви питаєте вітер, хвиля. Так він не спрацьовує, він спрацьовує тільки на клювання. У нас вони йдуть всі розумні. Бачите, приємний колір. В комплекті де батарейка. Якщо кому потрібно, хто часто їздить на рибалку, є зарядний пристрій з двома акумуляторами. Вистачає на 300 циклів перезарядки, в принципі, на все життя. Один раз придбали і все. Мені цей колір більше до вподоби, він, як для мене, він не так лякає, наприклад, як салатовий. От. І ночі він дуже приємно виглядає. Всім гарного дня, замовляйте.